Привіт, дорогі кіномани! Це Кіно Компас, ваш провідник у світ кіно. Сьогодні ми розповімо вам про нові фільми, які вже вийшли на великі екрани, та які при бажанні вже можна знайти та подивитись в інтернеті. Перш ніж розпочати, не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку під цим відео, щоб не пропустити нові огляди та анонси фільмів. Давайте розпочнемо. Мати-одиночка зіткнулася з незрозумілими та жахливими явищами у своєму нещодавно придбаному особняку і розуміє, що в цьому будинку ховається нечиста сила. Вона вирішує найняти команду експертів, щоб ті допомогли їй вигнати зло та повернути спокій родині. Екстрасенс, священик та історик поєднують свої унікальні здібності та знання, щоб розкрити минуле цього будинку та розгадати загадки, пов'язані з нечистою силою. Разом вони кидають виклик злу. Їхня місія – протистояти темряві та повернути дому та сім'ї мир та безпеку. Фільм розповідає історію підлітка, якого звати Майкл. Він проводить більшу частину свого часу, граючи в автосимулятор під назвою Gran Turismo. У грі Майкл розвиває неймовірні навички та стає справжнім віртуозом в керуванні автомобілем. Якось головний герой дізнається про серію змагань Nissan, де призери отримують можливість стати професійними гонщиками. Натхненний Майкл вирішує взяти участь у цих змаганнях. Починається захоплююча подорож, де він ганяє на віртуальних треках, демонструючи свої неймовірні навички. Його талант та майстерність привертають увагу провідних гонщиків та тренерів. Молода людина починає отримувати запрошення на реальні гонки та тренування. Майкл поступово переходить зі світу комп'ютерних ігор у реальність. Він стикається з труднощами тренувань, фізичними та психологічними випробуваннями, але не здається і продовжує долати свої межі, щоб досягти своєї мрії та стати професійним автогонщиком. Весь фільм заснований на реальній історії, що надихає ряди підлітків та любителів автоперегонів. «Іди до мене, дитинко» – це романтична комедія американської режисерки Ребекки Міллер, яка відкрила 73-й Берлінський кінофестиваль. У цьому фільмі ключові ролі виконали Пітер Дінклейдж та Енн Гетевей. Сюжет фільму розповість про композитора Стівена Лаудема, який переживає творчу кризу. Нездатний завершити свою оперу, він вирушає на пошуки натхнення, слідуючи порадам своєї колишньої дружини Патріші.
Фільм «Привиди у Венеції» оповідує жахливу історію, героєм якої стає знаменитий детектив Еркюль Пуаро. Події стрічки розгортаються у моторошній повоєнній Венеції напередодні Дня всіх святих. Пуаро саме вийшов на пенсію і живе наодинці в найгламурнішому місті світу. Одного разу він неохоче відвідує спиритичний сеанс у занедбаному палацу з привидами. Та коли одного з гостей вбивають, детектив змушений зануритися у зловісний світ тіней та таємниць. Цього разу колишній морпіг і оперативник ЦРУ Роберт Маккол, котрий колись інсценував власну смерть і вийшов на пенсію, зіштовхується з неаполітанською мафією. Як і у попередніх частинах, ідеологія цього народного месника полягає не в тому, аби мати достатньо амбіцій і фантастичних ілюзій, щоб знищити світове зло як таке, а у тому, аби кожна беззахисна перед системою добра маленька людина мала шанс вирватися з лещат того цупкого, непоборного лиха. У дебютному фільмі Хлої Домонт, який отримав високі оцінки критиків, Фібі Дайневер і Олден Еренрайх зіграли Емілі та Люка, молоду пару, яка, здається, має все. Вони гарні, пристрасно закохані і обидва мають добре оплачувану роботу в одній фінансовій фірмі на Уолл-стріт. Єдина заковика полягає в тому, що службові романи суперечать політиці компанії. Тому вони повинні тримати свої заручини в таємниці. Але потім Емілі отримує підвищення, на яке розраховував Люк, і їхні стосунки летять шкереберть. Головний герой фільму народився у сім'ї мігрантів, які переїхали до Каліфорнії, щоб займатися сільським господарством. Маленький Хосе Ернандес із раннього дитинства допомагав батькам і працював у полі. Усі думали, що згодом до нього перейде ферма батьків, і він продовжить сімейну справу. Але у героя була зовсім інша мрія. Його зачарували небо та зірки. Хосе багато разів подавав свою кандидатуру для участі в космічних програмах, але йому постійно не щастило, і він отримував відмову. Однак це не зламало героя і не змусило зійти зі шляху прямування до своєї мрії. А одного разу він все ж таки піднявся в небо до зірок, ставши прикладом стійкості та мужності для багатьох людей. А на сьогодні в нас все. Всім дякуємо за перегляд і до скорої зустрічі у наступних відео.